Всіх вітаю, це Іван, місто Чернівці, і сьогоднішня розповідь про те, як допомогти клієнтові не платити за електроенергію від 60 до 150 тисяч гривень в місяць, встановивши власну сонячну станцію. Відео будемо ділити на дві частини, тому що сьогодні ми встановлюємо її без акумулятора, а через місяць встановимо і акумулятор і будемо порівнювати цифри. Ну, ось так він і виглядає. Це велика будівля. Перший поверх у нас магазин, а другий поверх — це ресторан. Тут зверху будемо монтувати панелі. І так як тут дуже високо і дуже незручне місце, думаю, такого монтажа ви ще ніколи не бачили. Він буде через вікно. Це вид збоку, і саме на цьому даху ми будемо встановлювати наше сонячне поле. Це буде 42 сонячні панелі по 450 Вт, Trina Solar. Кут і азімут тут ідеальний, тому монтаж саме тут. Обладнання будемо монтувати в щитовій кімнаті, так буде зручніше. Це в нас, до речі, Deye 20 кВт, ну, але до нього ми ще повернемося. Спочатку покажу вам щитову, тут був хороший електрик, можна показати для прикладу для всіх інших. Тут маємо і плавті вставки, і перетин проводів так само достатній. Тут на цьому, я так розумію, ніхто не економив, і це дуже приємно насправді. Таких об'єктів дуже-дуже мало. Тут, звісно, все по автоматам, розділено по нагрузці, який зал, магазин та й холодильник, з якого він автоматом має йти. Звісно, що лише холодильник і освітлення і найнеобхідніше обладнання буде йти через інвертор, а все решта буде через магнітні диски, просто для економії. Ну а поки хлопці вручну носять сонячні панелі на третій поверх, щоб потім їх передати на дах, ми встигли змонтувати інвертор, два щитка безпеки, сонячний та мережевий, зробити отвір для проводів, ну і поставити короб. Робота з проводами, вона, в принципі, найважча в даному випадку, через те, що провід дуже товстий, це 4 на 10, і поставити так, щоб він ще був гарно через гофру, оцей кусочки, що йдуть по повітрю між коробом і інвертором, воно непросто. Хоча, звісно, що на якість це ніяк не впливає, але воно впливає на зовнішній вигляд. Ну а це наше обличчя. Звісно, що обидві кінці проводів ми будемо гільзувати, коли вставляємо в автомати, але це, як зазвичай, в принципі, я все покажу. Крімпером такий діаметр неможливо обжати, тому навіть ця робота займає деякий час. Ми вже встигли зробити і два отвори в металічній шафі, встановити резинові гільзи, щоб ніяк не контактували провода, що ми ставимо, з металом. Діма тим часом витягує лишні провода, бо будемо вставляти свої. Але спочатку треба все прибрати, щоб в коробі було все чисто, хоч там <laughs> ніхто і не буде дивитися. Тепер найскладніша робота, але спочатку покажу вам краєвид, щоб ви зрозуміли, де саме ми знаходимося і чому ми будемо подавати сонячні панелі саме через вікно. Ось саме цей дах, тут доволі високо, більше 9 метрів. І так як це дуже далеко і місцевої вишки нема, а привозна захотіла за роботу майже стільки ж, скільки ми заробляємо на монтажі, то подавати панелі ми будемо, уви, через вікно. Так, ви не ослухались, саме через вікно.
Власне, ось і те саме вікно, воно, до речі, глухе, і нам довелося ще й склопакет знімати. Ну, але це єдине рішення за адекватні гроші. Поки що хлопці встигли нам принести сюди хоча б панелі, і за це ми дуже-дуже вдячні, бо це займає багато часу. Як і зазвичай, тут будуть шпильки, крутимо ми їх в стропіли, спочатку перед цим ми їх шукали, ну, для наглядного прикладу, от вона, слідкуйте за хвилею, там дійсно вона внизу є. Звісно, що знайдуться люди, які в це не будуть вірити, ну, але і ми не будемо нікому нічого доказувати. Клієнт задоволений, а ми знаємо, що можна давати за таку роботу гарантію. Дах, як і зазвичай, кривий, тож деякі шпільки доводиться зверху різати та рівняти так, щоб наші рейки були максимально рівні. Нарешті приступили до монтажу і самих сонячних панелей. Почали ми, як зазвичай, з двох крайніх, натягуємо між ними нитку, ну а далі всі решта виставляємо в рівень уже за цією ниткою, щоб воно було максимально рівно. І не забуваємо також, що при закручуванні метизів на сонячних панелей ні рука, ні нога не наступає на панель, щоб аж ніяк її не деформувати і не скорочувати її срок служби. Цей кадр навіть важко якось коментувати, тому що не передавали дощ, але він все ж таки пішов. Але не розчаровуємося, йдемо протягувати провода. Більшість проводів ми протягуємо посередині, звісно, що двома бухтами водночас, це в нас КБЕ 6 мм, все як зазвичай. І кріпимо ми їх одразу на стропіли, через кожен метр забиваємо, звісно, що хамути, так що воно ніколи не стирчало і нікому не заважало. Хоча тут ніхто і не дивиться на неї, але хочеться, щоб було і гарно. Поки протягували провода, трошки висохло, хоч і вітер, але працювати можна. І доставляємо останні сонячні панелі, і можна вже злізати, в принципі, і все під'єднувати. Камера, звісно, не передасть весь масштаб, але тут 42 сонячні панелі загальної потужності 19 кВт. Нам залишилося, що з тої сторони підрівняти трошки рейки, які задовгі, та можемо йти на низ і все вже підключати. Вийшло дуже гарно, акуратно і, повірте, дуже рівно. Всередині в щитку ми ще доставили автомат водорезерва, він на 125 А, це фірма Haier. Хто не в курсі, то він має два входи та один вихід, тобто три фази заходять в мережеві, три фази від інвертора, ну а виходить лише одна уже, яка йде одразу на нагрузку. Ми розділили, звісно, що автомати, які нам потрібні через інвертор, щоб йшли, які раптом що виключається світло, щоб холодильник і світло для ресторану воно працювало, а от електроплита, наприклад, ні. Під'єднувались ми отут, так само воно все гарно, і будь-який електрик, який після нас прийде, він зможе це розібратися, тим більше, що ми лишаємо і інструкцію. Наш щиток по сонцю, він, як і зазвичай, виглядає ось так. Маємо плавті вставки, УЗІ по своїм заземленням окремим, ну і ODC-шним автоматом. Все загільзовано, виглядає гарно та акуратно.
Ну а в цьому щитку автомата входу та виход в інвертор раптом буде якийсь ремонт, щоб можна було це все від'єднати безпечно. Нам залишилося зараз лише окремий контур заземлення під'єднати до інвертора, він йде зовсім на іншу лінію. Акумулятор, як ви бачите, поки що нема, вони не входили поки що в бюджет, вони будуть через місяць-два, але обов'язково будуть, тому що максимальної економії ми інакше не досягнемо. На даному етапі робота закінчена, виглядає вона так. Нема, звісно, ще поки що акумулятора, але тут вони плануються 30 кВт LFP, які дадуть можливість економити ще і вночі, але це потім. Ще раз швидко пройдемося по захисту. Три сонячні поля, кожен зі своїм захистом, два автомата входу та виходу в інвертора для ремонту, ну і всі провода гарно сховані. По цифрам без акумулятора, звісно, що буде не такі цікаві, хоча вдень сонце гасить абсолютно всі нагрузку. На цьому, мабуть, першу частину відео будемо завершувати. Підпишіться на канал, щоб не пропустити другу частину, найцікавішу.